Та-дам! А в мене сьогодні ювілей, а більшість з вас до нього причетні і точно про нього знають. І сьогодні, в цей урочистий день, мені би хотілося розказати вам про сім речей, які я перестала боятися робити і які привели мене до цього красивого результату. Одразу хочу сказати, що до цієї цілі я йшла досить довго, і ще два роки тому ця ціль здавалася мені дуже далекою і майже неможливою. Я не розуміла, я так багато всього роблю і так повільно рухаюсь, то це мені все життя треба буде розвиватися в цій соцмережі, щоб дійти, ну, хоча б до такого показника. Але, як показала практика, все значно простіше, і сьогодні я відкрию вам карти. Але спершу трохи історії. Почала вести інсту я в далекому дві тисячі п'ятнадцятому році. Моя подруга Настя зареєструвала мене, завантажила мені цей додаток на телефон, тому що все, що стосується паролів і реєстрації, я від цього дуже далека і мені досі цим займається або мій асистент, або я прошу чоловіка, тому що мені чомусь це дуже складно. От і тоді я делегувала <laughs> це на подругу. І перший, можливо, рік мій інстаграм – це були просто рандомні фотки з дуже мудрими підписами в стилі статусів ВКонтакті.
Що буде, те й буде. Ти цінуй те, що є, бо лиш сьогодні життя твоє.
Десь приблизно через рік я вже почала вести справжній блог. Тоді я була фітнес-тренеркою, писала про тренування, показувала свої тренування, монтувала свої тренування, надихала людей на качалку. Потім я в цьому всьому дуже сильно розчарувалася, я пішла в духовне, в глибинне, в психосоматичне, і в мене настав період ведичної жінки і вже на той період часу ведичної дружини. І мій блог перетворився в пропаганду спідниць, суконь і того, як жінка має жити те життя. І що цікаво, багато дівчат зі мною ще з того часу. Дуже цікавий факт. Зараз у мене величезна команда і є, знаєте, ключові посади. Одна з ключових посад – це старший куратор, людина, яка курує всіх кураторів, людина, яка навчає всіх кураторів, яка бере кураторів на роботу. Можна сказати, що це права рука в уведенні взагалі моїх програм. Старшого куратора звати Аня, і Аня зі мною саме з тих ведичних часів. Ми разом були в цій юбка-секті, хто пам'ятає цей двіж, такий був хештег.
І, здається, я лайкнула її сектантський спідничний допис. Вона перейшла на мої сектантські дописи. І так ми познайомились, і так почалася наша дружба, потім співпраця. Тепер уже це наскільки глибинний контакт і глибинний зв'язок з цією людиною. І цю людину дав мені Інстаграм. І таких людей в моєму полі дуже-дуже багато. Тому я переконана, що Інстаграм – це величезна сила, і це дуже класний майданчик, де можна знайти своїх. Але своїх ти можеш знайти тільки в одному випадку, коли ти не боїшся проявляти себе справжнього. Тільки у такому разі люди, яким відгукуєшся, ти справжня, а не твої маски, а не те, якою б ти думала, що ти хотіла б бути, якою було би правильно бути. Показуєш себе справжню, люди впізнають це мені близько, і вони хочуть з тобою контактувати. Безумовно, показуючи себе справжню, комусь ти не сподобаєшся. Хтось захоче висратися в твій директ або під твоїми коментарями. Але таких людей у відсотковому співвідношенні значно, значно менше, ніж тих, кому ти відгукуєшся і хто буде давати тобі класний зворотній зв'язок на твоє проявлення. А перед тим, як я розкажу вам про сім штук, які я обрала не боятися і які привели мене до цього красивого результату, будь ласка, перевірте, чи ви підписані на канал, щоб, не дай боженько, не пропустити величезну кількість корисного контенту, який генерується на цьому каналі. І поставте вподобаєчку, так алгоритми Ютубу зрозуміють, що мене можна показати іншим людям. Отож, переходимо до семи речей, які я вибрала не боятися, щоб рости. І почну я з най-найболіснішого для себе пункту. Я вибрала не боятися хейту. При тому, що я дуже-дуже вразлива людина. І хто зі мною давно, можливо, ви пам'ятаєте, колись у мене був хештег «Ранімий блогер». Було написано суржиком. З цим хештегом я виставляла перші коментарі хейтерські, які насправді тоді мене дуже ранили. І мій список, він не починається... Я вибрала не боятися інвестувати, я вибрала не боятися купувати рекламу, я вибрала не боятися витрачати гроші на розвиток Інстаграму, тому що я глибоко переконана, що суть не в цьому. Я на своєму досвіді знаю, що поки ти не готова внутрішньо до свого бажання, до своєї цілі, до масштабу, який тебе манить і який би тобі хотілося мати, в цього всього тільки одна причина.
Оп!
Вот я, я, я. О.
Твоя внутрішня неготовність, певні блоки, які заважають тобі рухатися до своєї цілі. І саме через ці блоки ти не робиш тих дій, які можуть тебе туди привести. І мій найбільший блок, мій найбільший супротив був через мій великий страх осуду. Мене прямо розбирало на шмаття, коли мені писали знецінюючі якісь повідомлення або коментарі. Я могла варитися в цьому по кілька днів, і я себе в цей момент просто ненавиділа. Тому що свідомо я розуміла, що я не хочу витрачати свою енергію на цю людину, яку я ніколи в житті не побачу, на людину, яка не є для мене авторитетною, яку я навіть не знаю, але всі оці раціональні доводи абсолютно ніяк мені не допомагали, і я справді дуже багато варилася. І коли мені набридло вже це робити, і коли я дуже чітко усвідомила взаємозв'язок, не росту, тому що боюсь, тому що дуже гостро реагую на хейт, дуже сильно приймаю все на свій рахунок, я вирішила піти пропрацювати це з певним спеціалістом. В моєму випадку це був психосомат, і ми з ним розбирали моє дитинство, що, як мене ранив булінг, який був в школі, які в моєму дитинстві були стартові ситуації, що запускали таку реакцію на ці тригери. Може здаватися, що це, ну, це просто вибір, та, як реагувати. Але насправді, я думаю, що все трошки глибше. По-перше, ми сюди приходимо з різними задачами. Зараз так трошки езотерики буду задвигати. У душі є певні задачі. І комусь, можливо, треба стати сміливішим, впевненішим, напрацювати свої кордони, вийти з позиції жертви. І звісно, що такі люди, скоріше за все, будуть проходити подібні пропрацювання в своєму житті. І буду відвертою, коли я дивлюсь на блогерів, які на питання, як ви справляєтеся з хейтом, відповідають «та мені похуй». І по людині видно, що їй насправді щиро похуй. Я дивилась на це і дуже хотіла так само, але в мене чомусь не виходило. Тому за цим пунктом я вибрала не боятися хейту, стоїть величезна робота над моєю кукунічкою і іноді навіть зі спеціалістами. Самостійно я теж укріплювала себе, але найбільше в цьому всьому мене, звісно, укріпив досвід цього хейту. На початку його було зовсім небагато, і от він мене шліфував, шліфував, я до нього звикала, я шукала реакції свої, як я можу реагувати, щоб мені було легше, що я можу далі робити з цим повідомленням, які стратегії працюють для мене. І я знайшла свої стратегії, але свою стратегію можна знайти тільки коли ти в моменті переживаєш цей досвід. І коли я почала рости по-справжньому в Інстаграмі, і звісно, коли ти ростеш і тебе бачить величезна кількість людей, там мільйон в місяць зустрічається з твоїм контентом, профілем, зрозуміло, що людей, яким ти не імпонуєш, яким ти не відгукуєшся, їх теж стає більше. Перший лютий такий хейт
Боже, яке кончене!
На мене вивалився, коли я написала допис про те, чому важливо донатити і сплачувати податки. Ось такий сюр. Але в той момент я відчула, наскільки я стала сильніша. Так, було неприємно. Так, зачіпало. Але це сталося в двадцять третьому році, а Аліну зразка, не знаю, дві тисячі шістнадцятого року це просто розмазало. Мені здається, що ця історія варта окремого розбору. Якщо вам буде цікава тема хейту, дайте знати в коментарях, і я запишу про це окреме відео. Наступне, я обрала не переживати, що в профілі поки що не так багато людей, як мені хотілося, і викладалася на максимум на свої три тисячі прекрасних підписників. І ще там чотири роки тому, коли я вже займалася тим, чим займаюся, у мене вже був мій перший курс Level Up, до мене долучалися дівчата в інстаграмі і казали, я вражена була, коли побачила цифру підписників, ну три чи п'ять. Я думала, ну що ти мінімум півмільйонник, тому що ти так професійно робиш контент, ти створюєш його так багато, ти такі класні глибокі дописи. Про це мають знати люди, чому так мало людей на те підписане. І це, мабуть, дуже часта помилка людей, які не поспішають проявлятися, які ігнорують тих людей, які вже з вами, і думають, що я буду створювати класний контент і регулярно писати дописи, коли в мене буде десять тисяч, коли в мене буде сто тисяч, а поки що я попрокрастиную. Так от, я вам хочу сказати, якщо ви з цих людей, то це послання для вас. Класний контент треба створювати вже. Третє. Я обрала не боятися вкраденого ресурсу і часу. Дуже часто людей лякає, що інста займає величезну кількість часу. І я не буду сіяти ілюзії. Так і є. Я проявляюся в інстаграмі вісім років. І здавалося б, що за цей час я би мала просто відточити навики, швидко публікувати сторіс, швидко робити класні сторітели, швидко писати дописи. Але пройшло вісім років, і я досі один допис можу писати цілий день, тому що я вкладаю в нього намір, я вкладаю в нього душу, я підбираю кожне слово. І моя аудиторія, люди, які зі мною, люди, для яких я створюю цей контент і таким чином виражаю свої думки, свої знання, вони це відчувають і вони це дуже цінують. Безумовно, я би хотіла швидше робити сторіс, тому що один гідний сторітел там на тридцять-сорок сторіс, от прям де я розкриваю дуже глибоко якусь тему, це реально цілий день. Тобто я не роблю нічого, я тільки створюю це. Але по суті, якщо розібратися з цільовою дією експерта, то створення контенту – це і є його найважливіша дія. Тому, будь ласка, якщо ви проявляєтесь через Інстаграм, якщо ви реалізуєте себе як експерт і Інста, Ютуб, неважливо, це ваш майданчик, навчіться Дивитися на це як на роботу, як на бізнес і поважати цей процес і не знецінювати свої зусилля. І що найважливіше, донести це своєму оточенню. Якщо Інстаграм приносить вам гроші, значить це ваша робота, значить це ваша реалізація. Але вашим близьким може здаватися, що якщо ти сидиш і тицяєш в телефоні, то ти нічого не робиш, ти б'єш байдики. І, можливо, навіть вам самим здається, що день пройшов, а я нічого не зробила. Я сама з цим довго працювала і переконувала себе, що це робота. Сьогодні я зробила дуже класний сторітел. Сьогодні я мала ціль донести людям, надихнути людей, дати їм знання, поділитися цим інструментом, і мені вдалося. Свою ціль я виконала, і цей час він був вартий результату, який я маю. Дуже багато хто думає, що зараз на тих об'ємах, на тому масштабові проєкту, який у мене є, у мене є сторісмейкери, люди, які публікують, нічого цього немає. Я, можливо, щось зміниться в моєму житті, але зараз я переконана, що я ніколи не делегую <laughs> цей момент. Я завжди буду присутня в своїх сторіс, завжди їх робитиму я. Безумовно, в мене є якась допомога, можливо, з монтажем, з оформленням дизайнером, красиво допису в слайди. Звісно, така допомога в мене є. Але це мої слова, які я розписала або надиктувала, оформлені красиво. Сторіс публікую я сама, і це дуже важливо. І я думаю, що це помилка делегувати свої сторіс, тому що якщо там немає вашої енергії, люди це відчувають. Я отак відчуваю, де сторіс викладає не людина, власник аккаунту. Це видно і це відштовхує, це не цікаво дивитися. Тому я присутня в своєму профілі і поки що покидати його не планую. Можливо, навіть це один із пазлів, чому в нашого проєкту такі височезні продажі, чому аж така лояльність людей, які за мною спостерігають. І в тему цього пункту нещодавно в мене запитали: Алін, а що ти робила, коли тобі хотілося здатися на початку? Я задумалась і зрозуміла, що жодного разу у мене не було такої думки, жодного разу. Навіть коли були низькі охоплення, навіть коли я не отримувала там того зворотнього зв'язку, який я хотіла. Я завжди дивилася на Інстаграм як на інструмент, через який я можу... О, <laughs> добрий день.
Мама. Мам, а це я Уляшці приніс ось такий букет.
Так. Вау, класно!
Не розкривай руки, то вже не тобі.
Да, це не мені, я зрозуміла. <laughs> Дуже красивий Дамірчик. Просто топ.
Це не постанова, якщо що. Просто повернулись хлопці. І думаючи над цим питанням, я усвідомила, що на Інстаграм я завжди дивилася як на інструмент, через який я маю можливість реалізовувати своє призначення. Крапка. Тому ідеї перестати це робити ніколи не виникало. Навіть коли були якісь проблеми, навіть коли боялася хейту, навіть коли щось було не так, я на це дивилася просто як на поле робіт, з яким мені треба розібратися. Своїм призначенням, своєю місією я відчуваю передачу знань і досвіду. І такі платформи, як Instagram, як YouTube, вони просто створені для цього. І зараз ми живемо в той час, коли передавати свою картинку світу, свої знання на велику кількість людей стало дуже легко, тому просто гріх це не використовувати. Тим більше, якщо це те, що ви не можете не робити, і те, що вас наповнює. Чотири. Я обрала не боятися продовжувати шукати свій спосіб росту. Не чийсь, а свій. Увага, зараз буде земна прикладна інформація, яку ви точно можете використати. Наприклад, два найбільші джерела, з яких до мене приходять люди. Перше – це таргет, друге – це сарафан. Це рекомендації подруги подрузі. Але ось так впевнено я вам про це можу сказати тільки на восьмий чи вже дев'ятий рік своєї реалізації у цьому. Я дуже довго шукала саме свої способи. З таргетом все теж не так просто. Коли ми з чоловіком усвідомили, а чоловік мій бізнес-партнер, що це бізнес, що сюди треба інвестувати, ми почали шукати таргетологів. Ми спробували одних, других, третіх, нам ніхто не підходив, нам не давали бажаний результат. І тільки за якоюсь шостою, мабуть, спробою ми знайшли таргетологів свого серця, з якими ми працюємо ось уже два роки і маємо класний результат. Але шлях до цього був довгий. З сарафанним радіо все зрозуміло. Створюй гідний продукт, який допомагає людям, який реально несе користь, і люди будуть тебе радити, і люди будуть про тебе говорити. Коли я спілкуюся зі своїми випускницями, зі своїми підписницями, я завжди цікавлюся, звідки ви про мене дізналися, тому що це цікаво, <laughs> і це важливо для статистики, і це важливо для розуміння, куди краще направити свій рекламний бюджет. Дуже багато хто з дівчат каже: а я була на ретриті, і дівчата про тебе говорили. А я пішла на заняття йоги, і в кінці там дівчата радили твою медитацію. А мені кума прислала твій допис. А в мене майстер манікюру твої курси проходила і сказала, що я маю їх пройти теж обов'язково. Тому запам'ятовуємо головне правило. Створюй гідний контент, класний продукт, давай людям більше, ніж вони очікують, турбуйся про людей Коли створюєш контент або продукт, май на меті дати користь іншим людям, і люди будуть завжди про тебе говорити. Також іще два канали, які дуже класно у мене працюють, це YouTube. У мене вже навіть був досвід, коли в Києві до мене підійшла людина і сказала: а я підписана на ваш YouTube, я вас слухаю. І це було вперше в житті за вісім років, тому що раніше мене тільки по Інстаграму могли знати. А зараз багато в Директі я зустрічаю повідомлень, що я подивилася всі ваші відео на Ютубі, я використала всі ваші поради з Ютубу, і моє життя змінилося. І, звісно, за ці два роки, що я вже веду Ютуб, а я його завела у вересні двадцять другого року. За цей час, завдяки цій платформі, до мене долучилася величезна кількість людей. І також ще би дуже багато чого хотілося сказати про довгий контент і як він впливає на, від... на ту аудиторію, яка уже у тебе є, але тоді моє відео ви будете слухати до ранку. Знову ж таки, якщо цікаво про YouTube і, можливо, також про просування, задавайте свої питання в коментарях, і я зніму про це окреме відео. Ще одна штука, яка працює у мене досить ефективно, це виступи спікером на конференціях, на фестивалях. Звісно, що це дуже затратно по часу, по ресурсу, по енергії, тому що частіше за все це їхати кудись в інше місто, ночувати в іншому місті, готувати презентацію, виступати. Тому сказати, що це безкоштовний спосіб приваблення аудиторії, просто якось не повертається язик, тому що мій час і мій ресурс, і моя експертність коштують дорого. Але просто знайте, що якщо до такого виступу ви готуєтеся на максималках, це дає дуже класний профіт. Профіт. А не забагато розумних слів для мого відлетівшого канала про медитації. Як ви відчуваєте, ні? І останнє, про що я скажу в цьому пункті, це реклама блогерів. Чесно, з нею я ще поки що не подружилася. У мене є досвід, не скажу, що він великий, але, можливо, якихось п'ять реклам на рік, п'ять інтеграцій великих з топовими українськими блогерами, плюс-мінус три-п'ять у мене виходить. Але якось таргет зрозуміліший, ближчий, передбачуваніший, дешевший. Тому, буду відвертою, ми поки що не опанували це мистецтво співпраці з великими блогерами. Але насправді результати наших інтеграцій, вони досить непогані. Просто чомусь таргет для нас здається простішим. П'яте. Я обрала не боятися відкриватися. Я обрала не боятися зближуватися з людьми. І це завжди дуже вразлива позиція, тому що коли ти відкриваєшся, звісно, я не скажу, що я показую все, тому що все, навіть якщо ти маєш це на меті, показати неможливо. Але я показую досить багато особистого, Я показую свої шмарклі, я показую, коли щось не вдається, я показую, коли поганий день. Я ділюсь моментами, коли я переживаю емоційні хвилі вниз, пов'язані з війною, з ситуацією в нашій країні. І повторюсь, що це вразлива позиція, тому що коли ти відкриваєшся, дуже легко тобі плюнути в душу. Але що я хочу сказати, що відкриваючись, ти отримуєш просто нереальну підтримку, ти отримуєш зближення з людьми, ти отримуєш не просто аудиторію, ти отримуєш справжні стосунки. І оскільки для мене поняття спільноти є однією з моїх провідних цінностей, для мене це дуже важливо, коло своїх. Для мене дуже важливо створення екологічного, теплого, безпечного простору, і в своєму профілі я дуже над цим працюю. Я показую, як не можна, я розказую, що мені не окей. І ті, кому не окей, те, що мені не окей, вони відвалюються, і це нормально. Але це мені дозволяє зібрати своїх своїх, бути з ними чесною, бути з ними відкритою. І таке ком'юніті – це нереальна потужна сила. Це значно швидше, ніж Google. Це закриті мільйонні збори. Навіть в такому відносно невеликому профілі, як у мене зараз, ми робимо такі речі по благодійності, які доступні не кожному мільйоннику в Україні зараз. З цим стало дуже важко, з донатами, зі зборами, але в моєму профілі ми продовжуємо творити нереальні речі, закривати величезні збори за п'ять днів. Чому? Тому що є довіра. Оскільки люди відчувають мою відкритість, і їм я відгукуюсь, вони відкриваються мені теж. І завжди хочуть підтримати, це дуже важливо. І, звісно, я навела в приклад збори з продажами, та сама історія, тому що люди купують у людей. Шостий пункт, який допоміг мені дійти до цього ювілею, який ми з вами сьогодні святкуємо, це самопрограмування. І два останні пункти, я попереджаю, це люта езотерика. І я буду про це говорити, тому що це працює і це те, що я використовую. До поняття самопрограмування відносяться різні практики, це і письмове самопрограмування, коли ти пишеш свою ціль. Постійно пишеш і постійно на ній фокусуєшся. Ну, типу, щодня пишеш, у мене сто ка, у мене сто ка, у мене сто ка, у мене сто ка. Також сюди відносяться медитативні практики по типу віртуалізації і карти бажань, все що завгодно, все те, що вас самопрограмує на вашу ціль. Я це використовую рясно, я це використовую до будь-якої цілі, яку я маю в своєму житті. Я тисячу разів матеріалізувала те, що я хотіла саме завдяки цим практикам. Я в них закохана, я їх люблю, я їх передаю на своїх навчаннях. Також на моєму каналі є відео про віртуалізацію. Це було друге відео на моєму каналі. Найперше було про день народження, як його святкувати. Теж, до речі, У мене скільки контенту, будь ласка, погуляйте каналом, попередивляйтеся, тому що так обідненько, що воно лежить десь на дні Ютубу. Дуже класний контент, дуже класні інструменти, а ви про них не знаєте, бо треба багато листати. Тому майте на увазі друге відео на каналі про віртуалізацію. Подивіться, візьміть цей інструмент в роботу, він працює безвідмовно. І сьомий пункт я обрала не боятися конкурентів. Взагалі скажу вам чесно, що я не вірю, що конкуренти існують. Я думаю, що є тільки колеги. І цей пункт, він теж достатньо езотеричний, тому що він про кармічні закони, які я дуже-дуже активно використовую також в досягненні будь-якої своєї цілі. Отож, я дуже щедра на рекомендації у своєму профілі. У мене зараз не продається реклама, взагалі вона практично ніколи не продавалася, тільки коли почалася велика війна, я трохи запереживала про те, що я не зможу заробляти тим, чим раніше я могла це робити. І зовсім невеликий період з існування мого профілю в ньому була реклама. Але в моєму профілі дуже багато душевних, сердечних рекомендацій. Того одягу, який мені сподобався, тих спеціалістів, з якими я попрацювала і мені сподобалось. Іноді, купивши, наприклад, щось класне, я можу створити крутий рілс, який залетить на величезну кількість тисяч переглядів, і позначити в ньому бренд одягу. І мій намір створення цього контенту був, щоб у цього бренду на цю річ був sold out. Часто таке роблю, рекомендую своїх класних масажистів, класних майстрів, з якими я працюю. І всі, хто в темі законів карми, ви знаєте золоте правило: дай іншому те, що хочеш отримати сам. Хочеш бути популярним – підтримуй інших, щоб вони були більш популярними. Хочеш більше клієнтів – з'єднуй класні бренди, класних майстрів, які тобі подобаються, які були тобі корисними, з їхньою потенційною аудиторією, яка наразі підписана на тебе. Я дуже люблю це, я дуже цим часто користуюсь і всім рекомендую. Зараз передивляюся відео і розумію, що я забула про один дуже, дуже важливий момент, тому восьмий пункт, чого я обрала не боятися. А я обрала не боятися інвестувати в Інстаграм. Одразу скажу, що це було не одразу. Приблизно на двадцяти тисячах, і це уже в двадцять другому році, а в двадцять третьому прямо, прямо багато я інвестувала, в двадцять третьому, двадцять четвертому. Тобто останні два роки ми систематично вкладаємо певний відсоток від доходу в просування. Це дорослий підхід до ведення бізнесу. У мене все, але не все. Мені ще є дуже багато чого сказати, тому пропоную вам В коментарях залишити питання про мій шлях, про інстаграм, про запуски, про монетизацію, про просування. У нас насправді величезний досвід, і я залюбки ним поділюсь. І навіть покличу на наступне відео, де ми будемо відповідати на такі найцікавіші питання В'ячеслава, тому що за велику частину нашого проєкту все, що технічне, все, що про просування і монетизацію, у нас в сім'ї і в команді відповідає мій чоловік, генеральний директор проєкту «Я душа», і ми з великим задоволенням поділимося з вами за куліссям нашого шляху. Ну що за дірява голова? Про подарунки теж забула сказати. Шановні, є можливість отримати крутий бонус. Поширте, будь ласка, це відео з активним посиланням на YouTube і моїм ніком собачка Я душа в інстаграмі. І святий бот надішле вам карту цілей. Це файл, який треба роздрукувати. Там десять дуже важливих питань, які допоможуть вам окреслити траєкторію руху до ваших цілей, тому що відповіді є всередині вас. Ви знаєте, який має бути ваш наступний крок, але чомусь поки що його саботуєте. Ця карта цілей допоможе вам подивитися туди, куди ви самостійно чомусь не дивитесь. Дякую, що додивилися до кінця. Пальчик догори, коментар і поширення цього відео в інстаграмі допоможе мені просувати мій YouTube. Якщо, якщо серед ваших цілей є також популярність, більша кількість клієнтів, великі охоплення, залучення нової аудиторії, ви знаєте, що робити. Сьомий пункт. Конкурентів не існує. Існують бренди і експерти зі схожими до твоїх бажаннями, і допомігши їм, ти допоможеш в першу чергу собі.